Добрий день, ребята! З вами знову я, Альона Кузовенкова. Сьогодні ми поговоримо про множення многочлена на многочлен. Перед нами многочлен 5х додати 4y помножений на многочлен 2 мінус 3х. Як же виконати таку дію? Якби мова йшла про множення одночлена, наприклад, 5х на многочлен 2 мінус 3х, ви би легко сказали, що це даний одночлен помножити на кожен член многочлена і додати між собою добутки. Або ви б написали відняти, тому що тут знак мінус. Насправді принцип залишається тим самим. Ви берете одночлен першого многочлена і множите його на кожен член другого многочлена. Далі виконуєте таку саму дію з другим членом першого многочлена. Помножили, помножили. При цьому розставляючи знаки. Тобто 5х множити на 2. І це у нас вийде 10х. Далі 5х множити на мінус 3х. Плюс на мінус дасть нам мінус. 5 на 3 – 15, х на х – х в квадраті. Переходимо до другого одночлена першого многочлена. 4y на 2 плюс на плюс дадуть плюс, 4 на 2 – 8y. Ну і зрештою 4y множимо на 3х. Плюс на мінус дадуть мінус, 4 на 3 – 12, xy. Ми виконали дію множення, розставили всі знаки, що потрібно. А тепер давайте перевіримо, чи є у нас подібні доданки. 10х і 15х квадрат, 8y, мінус 12xy. Не підходить. У 15х квадрат 8y і 12xy не підходить. У 8y також немає подібного доданку. Тож, це і є наша відповідь. У такий самий спосіб ми можемо розв'язувати рівняння. Ви бачите, зліва у нас добуток двох многочленів. Починаємо множити 3х на 4. 3 на 4 дорівнює 12.
12х. 3х на плюс 7х. Вийде плюс 21х у квадраті. Наступний одночлен першого многочлена. Мінус 5 помножити на 4 вийде мінус 20. Мінус 5 помножити на плюс 7х вийде мінус 35х. В правій частині рівняння у нас жодних дій не передбачається. Ми переписуємо праву частинку 21х квадрат додати 2. Зверніть увагу, якщо ми зараз почнемо переносити всі одночлени з невідомими вліво, а всі вільні члени вправо, ми побачимо, що 21х квадрат, ось цей, коли перенесеться через знак дорівнює, отримує знак мінус і вийде мінус 21х квадрат. Тоді плюс 21х квадрат і мінус 21х квадрат взаємно знищаться. Для того, щоб не переписувати і не робити зайвої роботи, ми можемо одразу написати, що це протилежні числа, і знищити їх. Тож переписуємо ліву частинку 12х, наступний одночлен з невідомим, мінус 35х дорівнює 2, і переносимо наш вільний член з лівої частинки, мінус 20 через знак дорівнює буде плюс 20. Тож 12х мінус 35х дорівнює мінус 23х, що дорівнює 22. Х дорівнює мінус 22 23. Рівняння розв'язане. Може бути ще й таке завдання. Доведіть тотожність, що ліва частинка дорівнює правій відповідно. Спробуємо довести. Працюємо поки що з першим одночленом першого многочлена. 2х помножити на х, ось на це х, буде 2х квадрат, додати на наступне сюди 2х на 8 16х, далі 2х на 3х вийде додати 6х квадрат. Тепер переходимо, цей одночлен ми вже помножили на всі члени другого многочлена. Беремо другий одночлен і починаємо. Мінус на плюс буде мінус 4y на х вийде 4xy. Мінус 4y на 8 мінус 32y, мінус 4y на плюс 3х мінус 12xy.
І це дорівнює. Ви ж пам'ятаєте, щоб довести тотожність, нам потрібно зробити перетворення, наприклад, в лівій частині, і перевірити в результаті перетворень, що ми отримаємо те ж саме, що і в правій частинці. Перевіряємо. Зводимо подібні доданки. 2х квадрат і 6х квадрат вийде 8х квадрат. Далі з х просто у нас нічого немає, є у нас мінус 4xy і мінус 12xy. Вийде мінус 16xy, додати 16х і відняти 32y. Перевіряємо. 8х квадрат, 8х квадрат, мінус 16xy є, плюс 16, плюс 16х, я забула дописати, є, і мінус 32y, що і мали довести. Тотожність доведено. Тож, щоб помножити многочлен на многочлен, потрібно всі одночлени першого многочлена помножити на члени другого, а отримані добутки додати. Ну, для вас я в дужечках підказую, що відняти, якщо в результаті добутку виходить мінус. З вами була я, Кузовенкова Альона. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Ну а головне, пам'ятай, у тебе все вийде. До нових зустрічей!